Молитовну спільноту. Всі йдемо до Пасхи. Пасха — це є перехід від смерті до життя. Перших християн було лише тільки два свята. Це неділя, воскресіння і Пасха. Жодних більше свят не було. Вони переживали неділю як разом, як одна спільнота, мали одне серце, одну душу. І Пасха, де готувалися до цього переходу від смерті до життя. Так як апостол Павло каже, що ми приходимо, щоб проголошувати Христа розп'ятого і воскреслого. Тому це наше зібрання, це є насамперед важне, щоб кожен з нас усвідомив, яким є християнином. Чи живе Воскресінням Ісуса Христа в своєму житті? Чи має в собі воскреслого Христа? Той, котрий переміг на хресті. Той, котрий, по-людськи кажучи, програв. Програв. Але сказав такі слова: «Коли буду вивищений, я всіх притягну до себе». І тому, браті і сестри, важне є це усвідомлення, що смерть — це не є якась драма якась, але це лише тільки перехід. І тому Ісус каже, що немає більшої любові, немає іншої любові, коли хтось віддає своє життя за своїх друзів. Тому сьогодні згадуємо теж і цих братів, які відійшли вже до Господа, до вічності, які віддали своє життя як Христос. Це є мета кожного християнина — віддавати своє життя за інших.